Всім привіт! Сорт Макдоналд, орегонська селекція, Сполучені Штати Америки. В даному відео дізнаємось вихід ядра порівняно з скорлупою. До речі, це урожай двадцять четвертого року, тобі ж горіхи простояли рік і три місяці. При звичайних умовах, при кімнатній температурі, що зимою, що літом. І тим більше буде цікаво дізнатися, а який же ж вихід ядра у горіхів даного сорту, коли вони простояли ось такий довгий термін. Зараз зважимо сто горіхів. Значить, двісті тридцять вісім грам. І я від'єднаю скорлупу від ядра і потім підрахую, скільки ж буде, яке буде спів-, процентне співвідношення ядра до скорлупи. Так, значить, відділив я скорлупу від ядра. Зараз покажу, як виглядає скорлупа, яка її товщина. Менше міліметра, тобі ж горіх можна вважати тонкокорий. Так, і ядро. Виглядає дуже класно, дуже привабливо. Лише один попався бракований. Ось покажу його ближче. Всі остальні ядра ідеальні. Так, значить, зараз заважимо скорлупу сто сімнадцять і заважимо ядро сто двадцять один. Тобі ж ядро має більшу вагу, ніж скорлупа. Я порахував, там виходить п'ятдесят цілих вісім десятих відсотків. Ну, тобі ж, якщо округлити, то п'ятдесят один відсоток вихід ядра. Показник дуже класний. Значить, я ще раз нагадую, горіх пролежав більше року. І результат просто суперовий. Так, ну ще добавлю, на мою думку, це один із самих перспективних сортів для закладки промислових садів. Ну, тут дев'ять із десяти. Чому не десять із десяти? Тому що, ну, є там ще певні моменти, які я поки що не буду озвучувати. Треба понаблюдати за цим сортом, так як він, ну, доволі таки ще молодий в мене. І, ну, в принципі, я ж кажу, один із найкращих, які я знаю. Ось такий висновок. Тому всім пока, до наступних відео.